Цікаві факти. За повідомленням українського генштабу, українські війська продовжували контрнаступальні дії на Бахмутському, Бердянському та Мелітопольському напрямках. Судячи із опублікованих геолокаційних кадрів, українські війська переправилися через річку Мокрі Яли і просунулися на схід до південно-західної околиці міста Урожайне на кордоні Донецької та Запорізької областей. За даними українського генштабу, українські війська домоглися часткових успіхів у напрямку Урожайного, а також на південь і південний схід від Старомайорського. 9 серпня українська влада оголосила про обов'язкову евакуацію цивільного населення 53 населених пунктів Куп'янського району Харківської області у зв'язку із активізацією російських обстрілів і авіаційних ударів по населених пунктах поблизу лінії фронту. Російські війська займають позиції на північний схід від Куп'янська в межах досяжності артилерії, і активізація російських наступальних операцій у цьому районі значно підвищує ризик для цивільного населення Куп'янська та прилеглих населених пунктів. Евакуація в Куп'янському районі не обов'язково свідчить про те, що українські війська очікують значного просування російських військ у цьому районі. Тому, друзі, краще евакуювати населення, ніж потім дивитися, скільки людей помирає і так далі. Тому, друзі, віримо в наші Збройні Сили України, наближаємо як на інформаційному, так і на військовому фронті нашу перемогу, друзі. Тому хто чим зможе, допомагає Збройним силам України. Слава всім Збройним силам України, всім захисницям, захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую, друзі, за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую за увагу.